Сьогодні у нас військовий позашляховик 3-метрової висоти MAN HX, на фоні якого навіть Хамві виглядає іграшкою.
НАТО в хату! Мене звати Сергій Волощенко, а ось це основна вантажівка британської армії, щоправда, вже в минулому. Тепер з аукціону її придбали і привезли до нас, і вона буде підвозити боєкомплект азовцям. Наш сюжет знятий в цю морозну погоду за підтримки друзів перевіреного партнера AUTO.RIA. Машину переобладнають під перевезення боєкомплекту, встановлять платформу, тент, і вона зможе перевезти чимало – 9 тонн. Це стільки ж, скільки вона важить сама. 9 тонн, щоб ви розуміли, це приблизно 150-160 снарядів 152 чи 155 калібру. Ну, зрозуміло, стільки не влізе, але звучить гарно. Створено цю екстремальну позашляхову модель на базі фактично серійних вантажівок MAN TGA.
Я хотів сказати, суто цивільних вантажівок.
І завдяки модульній платформі німці навчилися випускати велику кількість модифікацій фактично на одній ті ж самій техніці, тому що в нас версія 4х4. Є також майже така ж версія 6х6, є 8х8 і є навіть 10-колісний варіант. Виробництво цих машин розпочалося в 2004 році, закінчилося, здається, в 2012 чи 2013 році. Незважаючи на те, що бренд німецький, в німецькій армії служило не дуже багато цих автомобілів, тому що основним замовником фактично стала Британія, яка закупила 7,5 тисяч машин, які не дійшли до Великобританії до 2013 року. І діапазон цін на британських аукціонах коливався від 15 до 30 тисяч фунтів стерлінгів в залежності від виконання. В нашій версії кабіну не броньовано, але при цьому на дверях є ось такі цікаві кріплення, і сюди можна чіпляти заводську броню. Що дуже важливо, кріплення є навіть на горі. А якщо в базовій версії 4х4 бронювання нема, то вже в комплектаціях 8х8 кабіна йде броньована.
Наш військовий HX має раму, яку також запозичено у цивільної фури серії TG, і так само і двигун, тому що тут під кабіною, ось там глибоко розташовано шестициліндровий дизель робочим об'ємом 6,9 літра на 326 кінських сил. І має колосальну цифру обертального моменту, що з 1250, здається. Але далекобійники дуже люблять цей двигун. Кажуть, що він легко обслуговується, недорогий в сервісі, але він такий крутий і невибагливий, і витривалий, а лише за умови правильного обслуговування. Як будь-який мотор, він любить гарну оливу і, до речі, сюди її входить аж 21 літр.
Я пізніше уточнив, входить 27 літрів оливи.
Підняли ми кабіну, радіатор винесено ось сюди для того, щоб він не забивався багнюкою і не перегрівався. Дуже розумне рішення, я вважаю. А іще ССО «Азов» просив подякувати автошколі «Карат», яка усіляко допомагає, в тому числі інструментами, для того, аби відновлювати різну автомобільну техніку, в тому числі і ось таку. Ну, я думаю, що багато що запозичено в кокпіті від серійної фури MAN серії TGA, чи взагалі TG, і зустрічається чимало цікавих знайомих речей. Наприклад, щоб відрегулювати колонку під себе, внизу під ногою є ось така кнопочка пневматична, яка дозволяє тобі нахилити кермо і зафіксувати його. Знову ж таки, і крісло водія, і ось того пасажира, вони мають пневматичну підвіску, що додає комфорту на бездоріжжі. Центральне крісло можна легко скласти. Ось так, перетворивши на ось такий стіл з металевою поверхнею, яка витривала. І що цікаво, в цій машині встановлено напівавтоматичну трансмісію, яка називається TipMatic, а в неї дві педалі, третьої немає, тобто немає щеплення.
Автоматизована коробка передач від ZF має 12 швидкостей вперед і 2 назад і передає тягу на двошвидкісну роздавальну коробку. Зрозуміло, дорогами з твердим покриттям. МАН їздить виключно на задньому приводі, аби зменшити навантаження на трансмісію.
Якщо сидіти на центральному кріслі, як я зараз, то дістаєшся якраз до люка і звідси відкривається такий шикарний вигляд на ось цей потужний кондиціонер. Фактично, МАН має дуже круту адаптацію до суворих погодних умов, тому що може працювати в діапазоні температур від плюс 50 до мінус 32. Навіть є арктичний пакет, який дозволяє ще на 6 градусів понизити його морозостійкість і таким чином саме те, що потрібно для України.
Так, трошки додамо температури, точніше, щоб вентилятор активніше працював, бо бачу, що вікна пітніють. Максимальна швидкість цієї машини на трасі становить 88 км на годину, її обмежено електронікою з точки зору безпеки. І в бак влазить 300 літрів, від цього вистачає плюс-мінус на 800 кілометрів. Таким чином, далекобійність у цієї машини непогана. Оце зараз буде весело, тому що фактично фура ще й з правим кермом. Але не турбуйтеся, в мене є категорія. Коли я з першого разу не вступив до Київського університету на факультет журналістики, батько, який працював до САФі, сказав, що ти будеш військовим водієм. Тому категорія в мене є, я пройшов досафівську школу, і ми тоді добряче натаскалися на військових вантажівках. Ось воно, до речі, все і знадобилося. Не скажу, що це супер важко, тому що керувати таким автомобілем доволі легко, на диво. Єдине, що у керма величезні ходи, тобто від упору до упору. А в нашого мана є три кнопки ось тут на центральній консолі. Ти можеш блокувати три диференціали. Відповідно, це супер крута позашляхова версія із кліренсом в 42 см. Ми можемо легко проїжджати навіть над гумою, яка ось тут валяється. Ось знадобилася ця пневматична підвіска на кріслі. Дуже легко вона нівелює горбочки і ямки на дорозі.
МАН здатен без підготовки форсувати броди глибиною 75 см і 1,5 метри долати з підготовкою. Але бродів ми не знайшли, все замерзло. Військові кажуть, що жорсткою підвіска МАНа здається в порожньому стані. Завантажений, він їде значно комфортніше.
Але не треба недооцінювати колосальні розміри цього автомобіля, тому що він майже 8 метрів завдовжки, і коли ви вмикаєте ось так задній хід, тут немає камери заднього огляду, треба уважно дивитися по дзеркалах, хоча коли до цього звикаєш, то нічого складного в цьому немає. Якщо переходити вже до серйозних речей, до бездоріжжя, то MAN серії HX – це безкомпромісний позашляховик. Він легко видряпується на 60% підйоми. 40% він витримує боковий крен. Ви бачили, які там зубасті шини, тому він дряпається по снігу і по багнюці, по розкислій дуже легко. І єдине, що треба адекватно ставитися до того, наскільки завантажено цей автомобіль і чи варто, наприклад, з високим центром мас десь форсувати якісь схили, щоб машина не завалилася, але все це вже залежить від водія.
1250 ньютон-метрів обертального моменту – колосальна цифра, здавалося би. Але не треба забувати, скільки цей автомобіль важить. Він, як для фури, прискорюється непогано, проте зрозуміло, що це не супердинаміка. Але цифра вражає – 1250.
До речі, MAN HX прославився і тим, що намагався встановити світовий рекорд. В 2017 році команда екстремалів на тривісній його версії намагалася видряпатися на найвищий вулкан в світі – Охос дель Саладо в Чилі на висоту 6690 метрів. Через погодні умови вони не доїхали пів кілометра. Та ж команда, але вже за кермом Унімога, у 2019 році таки підкорила вершину.
На картинку цього не видно, але ми хочемо ось цей перевал форсувати, і в нас поки що не виходить, буксує наш ман, а на середині підйому дуже слизько.
Подумаєш, Чилі, ми і в себе знайшли підйом, який виявився міцним горішком. Щоправда, на відео він не такий крутий, як в реальному житті. Ось тут добре видно, що в цій спробі ми намагалися форсувати кручу без заблокованих мостів, а отут вже із заблокованими диференціалами, але без пониженого ряду передач. Та навіть із демультиплікатором MAN HX не дістався вершини, буксуючи, бо дуже слизько.
Коротше, наш перевал, наш вулкан виявився ще крутішим, ніж той, який був в Чилі, тому що ми не змогли забратися на ось цей крутий підйом, але є дуже просте виправдання, тому що погляньте, який він, і він повністю вкритий льодом. Невеличкий висновок після їзди бездоріжжям за кермом MAN HX. Кілька речей вражає. По-перше, те, наскільки він легко їздить через перешкоди. Величезна яма, в якій би Grand Cherokee потонув, ну, принаймні точно би сів. Він проїжджає, тебе тільки трошки підкидає в кріслі. Так, є питання до перемикання передач, з цим треба бути постійно наготові. На бездоріжжі краще робити це руками, не довіряти автоматиці, тому що дуже часто на напруженому, наприклад, підйомі коробка може просто вирішити перемикатися, і це тебе просто зупинить. В примусовому режимі треба їхати, але так підкидає, так жорсткуватий, трохи компенсує це крісло з пневмоподушкою, але треба чітко враховувати колосальні розміри цієї машини, тому що я постійно лівим боком чіпляю якісь гіляки і дерева, хоча, здається, вже звик до габаритів. Виявляється, ні.
Треба чітко розуміти, що в тебе там ще величезна частина. І це не специфіка правого керма, це швидше специфіка гігантських розмірів ширини в 2,5 метри і висоти майже в 3. Мені лишається тільки нагадати, що цей випуск підготовлено за підтримки перевіреного партнера AUTO.RIA.
Русский военный корабль, иди нахуй.